Компанія Interactive Brokers стала частиною індексу S and P п'ятсот, замінивши там мережу аптек Walgreens. Це, очевидно, позитивна новина і для акцій компанії, які виросли, і для нас з вами. А це ще один плюс до надійності, стабільності і прогнозованості бізнесу Interactive Brokers. Кілька цікавинок, про які ви, можливо, не знали. В Interactive Brokers вже понад чотири мільйони акаунтів. Вони досить активно ростуть рік до року. Вони дуже технологічні, їх використовують не тільки українські світові рітейл-інвестори, а й інституційні інвестори як платформу, як фінтек. Володіє компанією не тільки Томас Петерфі, американець <laughs> угорського походження, а й також багато працівників мають акції компанії. Ну і Interactive Brokers стосовно їх комісій залишається, на мою думку, найкращим для світових інвесторів. Плюс, нагадаю, там, в якій би ви нормальній цивілізованій країні не жили, Interactive Brokers з ними працює, дає вам доступ до десятків валют, до десятків бірж. Дякую за ваші лайки і пишіть, які ще відео про Interactive Brokers вас би цікавили, адже в нас є величезний плейлист з усіма технічними відео по цій компанії, точніше по цій платформі.